Зараз ми чекаємо вже нашого п'ятого внука.
Потрапили в перинатальний центр ще 2 місяці назад, лікувалися в відділенні патології, так як було центральне передлежання і була велика загроза.
За цей рік, мені здається, їх пройшло десь біля 12 чоловік. А на рахунок врощення плаценти, ну, напевно, це в нас третя жінка за рік. У жінки виникло ускладнення, яке буває під час вагітності. Це коли є рубець на матці після попереднього кесарського розтину, плацента, яка розміщується по передній стінці, вона починає вростати в рубець.
Почуваємо себе добре, дякуючи клініці, дякуючи підтримки цій, яку нам тут надали, маємо ще синочка.
Щоб росли здорові, щоб було під мирним небом, щоб росли. Всього самого хорошого бажаю.
Серце розривається від радості, дуже раді, дуже раді. Хай ростуть всі наші діти щасливі, здорові.